Добрий день, діти! Розпочинаємо наше заняття з ходьби на місці. Руки на поясі, ноги на ширині плеч, нахили голови вперед, назад, вліво, вправо. Розминка рук. Тримаємо прямі руки в сторони та крутимо кулачками в одну сторону, потім в іншу. Наступна вправа. Руки зігнуті в ліктях, робимо кругові рухи руками в одну сторону, потім в іншу. Робимо оберти прямими руками, спочатку вперед, потім назад. Ноги ширше плеч, руки в сторони, вправа вітрячок. Руки на пояс, ноги трохи ширше плеч, нахили. 4 рази вправо, 4 рази вліво. Та повторюємо. Руки на поясі, ноги разом, піднімаємо спочатку одну ногу вперед, в сторону та назад. Потім іншу так само.
Випади. Вперед, руки в сторони. Присідання. Присідаючи вниз, руки вперед. П'яти не відриваємо від підлоги. Відновлюємо дихання. Молодці. На все добре, до побачення.